Вітаю всіх на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про свято, яке буде вже цей четвер в Польщі, і воно називається Tłusty Czwartek. Отже, давайте розберемося, що це за свято, що воно віщує і як його святкують поляки. Як ви, напевно, знаєте, Tłusty Czwartek більшість поляків, також українців, які проживають в Польщі, купляють пончики і їдять їх. З чим це зв'язано? Цей день рахується, по-перше, прощанням із зимою, а також приходом весни. Тому подивимося, не знаю, як буде по погоді, але це віщується саме прихід весни. Також це свято відбувається на початку 40-денного Великого посту, після чого ми будемо святкувати саме уже Великдень. І як ви знаєте, в цьому році Великдень випадає виключно на 31 березня. Це остання неділя, і 1 квітня у нас буде вже другий день Великодніх свят. Тому ось таке свято, і завжди поляки собі від Тлустого чвартику рахують 40-денний період і знають, коли вже буде відбуватися саме Великдень. Вони взаємозв'язані. У Польщі Tłusty Czwartek – це свято, яке також називають zapustami або mięsopustnym. І це рахується якби останній день, коли люди веселяться, закінчуються так звані карнавали, і після цього починається Великий піст перед Великднем. Що стосується взагалі походження самого свята, теж це було дуже цікава для мене інформація. Вона походить ще з часів Римської імперії, і колись пончики їли солоні. Тільки тепер їх, напевно, посолодили, і більшість людей, <laughs> ну, всі їдять їх солодкими. І що стосується взагалі цього свята, його святкують не тільки в Польщі, його також святкують у Франції, Британії, Німеччині і в Норвегії. Я вам також показую назви цих свят, можете подивитися, вони святкуються подібно до польського. Тому ось таке цікаве свято, яке для мене було нове, коли я приїхав до Польщі, я не знав про нього до цього часу. Тому раджу вам записати це, запам'ятати. Якщо ви в майбутньому будете планувати подаватися, наприклад, на карту поляка або ж на карту сталого побиту по польському походженні, у вас буде співбесіда, вас 100% це питання запитають. Що це за свято, з чим воно асоціюється і взагалі як його проводять і коли воно святкується. Тому запам'ятайте його. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я буду старатися тепер давати кращий і крутіший контент на YouTube канал, тому не забудьте підписатися на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.